Привіт, мої любі, мої дорогенькі. Давай подивимось, хто спішить у твоє життя і з чим спішить. Подумай про себе, нікого не загадуй. Подивись сюди у центр колоди і давай дивитись, хто спішить у твоє життя і з чим він спішить. Хто ця людина, в яких вона енергіях. Давай подивимось. Так. Угу. Якісь були, якісь енергії в цієї людини не дуже позитивні, скажімо так. Можливо, хтось із вашого оточення близького. Можливо, були якісь ссори, чвари. Так? Так, дивіться, що на дні колоді якась зміюка. Ну, давайте ж, можливо, покажуть, хто. Так, людина, яка хотіла показати себе другом, так? Можливо, у вас якісь підв'язки денежні, були які-то гарні стосунки, щирі, можливо, приємні. Так. Дивіться, якщо резонує з самого початку, бачите, що про вашу ситуацію. Вважаєте, що може така людина поспішати до вас. Дивіться далі. Давайте все ж таки конкретніше, що це за людина, її портрет. Так, людина, яка зараз може бути на виборі, якомусь виборі у коханні, але підходить з хитрістю до цього питання, бо які-то, можливо, навіть, так скажімо, за якісь нерухоме майно, можливо. Так, що ця людина до вас? До вас, яке вона відношення має? Це хтось із вашої сім'ї може бути. Хтось, але на так, туману, знаєте, в чомусь напускає, так, напускає туману, може бути якийсь навіть чоловік виходить, можуть бути навіть якийсь обман який-то в вашій ситуації. В чому обман? Давайте дивитися. Ми вже там побачили, що щось з нерухомістю або хтось у домі у вашому.
З приводу стабільності, з приводу почуттів, у цьому може бути обман, але це кармічні випробування. Вам дуже карти рекомендують спілкування, обговорення всіх питань, так, щоб виявити, хто в чому правий, хто в чому не правий. Тож, до дівчаток поспішає чоловік, так? Якщо дивляться мене чоловіки, то це ви. Ваша карта випала. Ви також зараз у такому становищі, якомусь двоякому. Щось вирішуєте з приводу, можливо, нерухомості хтось вирішує. А що ж ви там вирішуєте? З чим ви? Трудно, складнощі якісь виникли, дуже великі складнощі, які у найближчому часу вирішити майже, ну, все треба вивчити тут ретельно. Ось що карти дають підказки, бо складнощі є, і до оцього ще світлої сторони вирішення цього питання ще далеченько, скажімо так. Так, ще треба не один міст, так скажемо, спалити або підірвати у когось навіть, можливо, потрібно підривати мости якісь, щоб вирішувати питання нерухомості. Ти диви, який цікавий у нас розкладик виходить. Це в нас, зараз ми дивимось, які поради. Тут треба заручитися підтримкою друзів, бо багато таємниць, до яких вам потрібно ще знайти ключик. Але підтримка друзів тут буде, як ніколи, доречніша. Ось дивіться, і тоді ось карта всадника, тут всадниці прекрасної, да, говорить про те, що тільки тоді ви отак зможете по радузі, по весельці, <laughs> вибачте, проїхатись. От, якщо ви заручитесь, по-перше, підтримкою яких-то друзів, по-друге, завдяки ним ви можете розкрити якусь інформацію. Тобто інформація на сьогодні у нас коштовна. Ось дівчатка мої гарні, неймовірної вроди виходять. Тут хто мене дивиться, да, ви оточені, ви любите красоту, ви любите свої, так сказати, <laughs> у кого, можливо, є земельна діляночка, любите ухажувати за садочком своїм. Так, і ви повинні звернути увагу на які-то папери, цінні папери, можливо, звернутися кудись.
Так, трошки ситуація проясняється. Можливо, комусь допоможе хто-то, хто у парі, хтось, у кого якісь страсні стосунки, да, були. І, ну, у багатьох із вас є така пара, людину, яку ви і кохаєте, і з якою ви відчуваєте себе, мов дитина, щасливою. Можливо, вам ця людина навіть може допомогти в цьому питанні. Але ж у нас тема така, що хто до вас поспішає. Так давайте подивимось, чи поспішає, можливо, ця людина до вас. Ну, дивіться, ця ситуація, що на зараз у вас, от якщо дівчатка дивляться, чоловік зараз в таких стабільних енергіях. Так, от де він знаходиться, він заякорився і вважає, що лише, ну, неважливо навіть, яка зараз у нього ситуація, да? Чоловіки перевертають на себе. Якщо погано, все одно стоїть, рухається чоловік на місці. Якщо гарна, то, звісно, не хочеться змінювати. Якщо все добре, то навіщо його змінювати? Але якщо у кого не дуже гарна ситуація, у чоловіків на сьогодні, якісь неприємності, то чоловік чекає якогось щасливого шансу, щоб вибратись із яких-то лабіринтів, в яких, можливо, він себе відчуває на сьогодні. Давайте подивимось, з чим це пов'язані ці лабіринти. Ага, навіть не рухається, навіть яких-то сковані дії його. Із-за кого чи із-за чого? Він вважає, що лише час може йому допомогти. Глибина в чомусь. В чому? Угу. Глибина, він зав'яз в якомусь болоті. Так. І які-то навіть у нього в житті щось підпортилося, да, можливо, навіть репутація в кого-то. І ось цей чоловік випадає, він думає і про гроші, і про, так, про славу навіть думає. І що? І про сім'ю. Так, а до вас цей чоловік? Так, можливо, дивіться, в багатьох проіграється, що це чоловік, який намагається створити з вами сім'ю. Отакий чоловік до вас поспішає. Ну, давайте подивимося ще на одних картах, чи получиться найближчим часом він проявиться, от як він, якщо він поспішає.
Ця людина. З чим він спішить? Давайте на друге питання нашої теми. З чим ця людина спішить до вас? З перемогою, з перемогами. Так, і дев'ятка мечів, але зараз йому дуже важко. Так, тут, да, бо якісь доленосні події йдуть, які то в нього щось руйнується навіть, на якомусь виборі він знову ж таки підтверджується. Але йому дуже хочеться це все самому вирішувати. Да, і в коханні вирішувати, набути якоїсь стабільності. Да, і бути імператором, дивіться. Імператором. Да. Так, ну давайте подивимося ще, чи вдасться це найближчим часом. Вже бачу, що доведеться вступити у боротьбу якусь, десь навіть вкладатись і таки рухатись, не сидіти на місці. І це доленосно буде по правосуддю, да, бо його чекає ось така королева. Це я бачу, що це ви така і гарна хазяєчка, господарочка. Да? Ви мрієте, можливо, в кого немає, про власний будинок, саме будинок, де є територія власна, земельна діляночка. От саме такі у вас енергії. Ви гарна, хазяйовита, все у вас виходить. У вас. От. Але людина може бути, от хто до вас рухається, в яких-то ілюзіях з приводу вас, можливо, він не бачить вас такою, яка ви є насправді. Чому не бачить? Давайте задамо питання. Є бажання в нього рухатись? Є. А чому він вас може не бачити такою, яка ви є? Все одно буде прорив, тут буде прорив. Дивіться, дивіться, в двойку кубків ми виходимо. Ви знаєте, а давайте ми на цьому і завершимо. Завершимо, бо тут дуже гарні карти випадають, що найближчим часом до вас ось такий рицар стремглав мчить. Та, дівчатки, якщо чоловік, то це ви. Ви рухаєтесь у напрямку своєї такої ось королеви. Пишіть, як відіграється, пишіть, замовляйте особисті розклади в Telegram або Viber. Номер буде вказаний під відео. Я вас люблю, на все добре, пока.